Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Ми продовжуємо вивчати, досліджувати Боже Слово. Щиро дякую всім за перегляд цих відеоматеріалів, за коментарі, відгуки, за те, що ділитеся своїми думками. Сьогодні ми будемо досліджувати Слово Боже, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 14, вірші 1, а потім з 7 по 14. Написано: «І сталося, що він, тобто Ісус, в суботу увійшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним. А як він спостеріг, як вони собі перші місця вибирали, то сказав до запрошених оцю притчу: Коли хтось покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився, бува, хтось поважніший за тебе з покликаних, і щоб той, хто покликав тебе і його, не прийшов і тобі не сказав: Поступися оцьому місцем. І тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, щоби той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі: Приятелю, сідай вище. Тоді буде тобі честь перед покликаними з тобою. Бо хто підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. А тому, хто його був покликаний, він сказав: Коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів своїх, ані братів своїх, ані своїх родичів, ані сусідів багатих, щоб так само і вони колись запросили тебе, і буде взаємна відплата тобі. Але як справляєш гостину, то клич убогих, калік, кривих і сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим тобі віддати. Віддасться ж тобі за воскресіння праведних. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, читаючи Євангеліє, ми часто бачимо на його сторінках фарисеїв.
У нинішньому тексті ми бачимо їх знову і бачимо, що Ісус Христос знову їх засуджує. Це траплялося дуже часто. Отож, цілком логічно постає питання, хто такий фарисей і що саме робить людину фарисеєм? Нині слово «фарисей» набуло широкого вжитку. Ми часто чуємо, як ту чи іншу людину, яка вдається до лицемірства, називають фарисеєм. Але буває і так, що це слово невірно вживають і щодо віруючих. Почасти їх називають фарисеями за те, що вони захищають Боже Слово від хиб і фальшивих учень. Або їх так називають за те, що вони люблять і цінують стародавні християнські символи віри, сповідання, яке ґрунтується на Божому Слові, давню практику церкви і так далі. Їх також можуть називати фарисеями через те, що вони не толерують гріховним забаганкам сьогодення, чинять опір їм, а також новітнім людським вигадкам, запровадженням, примхам і розвагам, які містять загрозу Слову Божому, історичному богопочитанню церкви і церковному богослужінню. Називати когось фарисеєм означає засуджувати його як ультраконсервативного, обмеженого, жорстокого і позбавленого любові. Клеймо фарисей нерідко хибно зображає християнина як доктринального чистоплюя, якому начебто байдужі долі грішників, що заблукали чи збочили на манівці. Але а чому Ісус засуджував фарисеїв? Чи не тому, що вони були тими ультраконсервативними доктринальними чистоплюями, позбавленими любові до заблукалих, до грішників? Ні. Ісус звинувачував їх з інших причин. Насамперед тому, що вони були фальшивими вчителями, вони поширювали фальшиві вчення, відмовлялися від істини Божого Слова, а натомість навчали людських заповідей.
І подібне зустрічаємо також і в сьогоденні. У нинішньому євангельському тексті фарисеї, як це часто бувало, пильно спостерігали за Ісусом, щоб спіймати Його на слові, на порушенні бодай одного їхнього правила. До того ж їхні правила були не Божими, а людськими. Одне з них твердило: не можна нікого зцілювати в суботу. І це лише одне із сотень правил, яких вони навчали. Натомість Ісус давав фарисеям та іншим зрозуміти, що людські правила – це одна із ознак фарисейства. Є ще одна хиба фарисеїв, на яку звертав увагу Спаситель. Вони завжди поспішають засуджувати інших. У нинішньому тексті Лука каже, як вони пильно наглядають, спостерігають за Ісусом, прискіпуються до Його поведінки. Вони хочуть спіймати Його на слові, побачити, що Він спіткнувся, аби негайно засудити Його як грішника і богозневажника. І такі люди є довкола нас, які тільки й чекають, щоб ми десь спіткнулися і помилилися. Коментуючи Божі заповіді, Лютер у своєму катехизисі застерігає віруючих, щоб вони ніколи не поспішали засуджувати одне одного, але намагалися бачити в інших насамперед добре, а не кепське. Фарисеї навчали, що спасіння є наслідком Божої ласки до них через їхні виняткові діла, через їхню праведність і досконалий послух. І якщо про свої діла, заслуги і праведність вони говорили дедалі частіше і більше, то про Божу благодать згадували дедалі рідше. Більшість часу вони проводили, обговорюючи і запроваджуючи нові правила і приписи побожного в лапках життя. Натомість про Боже прощення і милосердя мовчали, замовчували їх. Ісус також засуджував фарисеїв за їхню самоправедність.
Вони обирали собі зазвичай найвищі місця, вважали себе найгіднішими людьми, яким треба вклонятися, виявляти пошану, почесті. Вони вважали, що заслуговують сидіти на найліпших місцях скрізь. Вірили, що їхній послух Богові і їхні моральні чесноти досконалі, що там нема до чого придертися. Вони вважали себе духовно зрілими і побожними людьми. Саме тому вони дивилися зверхньо на інших людей, як на грішників, на кшталт митників та подібних до них, товариство яких Ісус не цурався. А ми добре розуміємо, якщо ти високо сидиш, принаймні в думках, то в тебе виникає така проблема. Ти вважаєш, що не маєш жодної причини і підстави в чомусь каятися, почуваєшся безгрішним, почасти майже святим. Саме тому фарисеї відкидали проповідь Івана Хрестителя та Ісуса Христа, які говорили людям: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Фарисеї також без вагання відкинули прощення, милостиво запропоноване їм Богом у таїнстві святого хрещення. Вони міркували таким чином: навіщо їм прощення і каяття, якщо вони не були тими великими грішниками, як інші люди довкола них? То хто ж сьогодні є насправді фарисеями, дорогі у Христі? Мусимо визнати, що часом ними є ми з вами. І це правда. Ними є кожен грішник, який легко звинувачує інших, а бачить у оці іншої людини за скалкою, каже Ісус Христос, а колоди у власному оці не помічає. Ним є кожен, хто радше покладається на власний недосконалий послух, аніж на винятковий і досконалий послух Ісуса Христа, який, за словами апостола Павла, впокорився аж до смерті хресної. Іноді ми зухвало пом'якшуємо досконалі вимоги закону, щоби потім сказати, що ми їх начебто виконали, але ми не спроможні виконати Божі заповіді.
Як грішники ми схильні до самоправедності. За своєю природою ми є фарисеями. Але з Божої ласки, заради Христа, ми одержали дар каяття і віри від Святого Духа. Він виявляє нам, що ми грішні, приводить нас до каяття через Божі засоби благодаті, Слово і таїнство. Ми маємо дві природи. Лютер свого часу про віруючих сказав, що він є одночасно праведний і грішний. Отже, ми маємо в собі природу фарисея і водночас розкаяного грішника, який кладе надію на Христа. Це не означає, що ми самі, самотужки, власними силами змогли подолати свою гріховність. Жодним чином. Навпаки, це Бог через своє Слово показав нам, що ми є грішниками. І пізнавши це з Божої ласки, ми клякаємо на коліна перед Господом і благаємо Його про милосердя. І як діти Божі ми обираємо для себе найнижче, останнє місце, коли називаємо себе грішниками, які справедливо заслуговують на вічне покарання. Але замість нього, через Сина Божого, ми натомість отримуємо від Бога не покарання, а милосердя, прощення гріхів, життя і спасіння. Під час богослужіння в церкві, дорогі у Христі, ми отримуємо милосердя, яке є значно більшим зціленням, ніж те, коли Ісус зціляв від прокази, сліпоти, каліцтва та інших недуг. Грішники, які линули до Ісуса, прагнули Його зцілення більше, ніж хворі на проказу. Натомість фарисеї, які виглядали зовні здоровими, носили в собі вічну хворобу самоправедності. Ця хвороба приводить людину до духовного каліцтва, до загибелі і вічної смерті. Дорогі брати і сестри, у кожного з нас бувають ознаки цієї хвороби. Через те ми потребуємо дорогоцінних і спасенних ліків Ісуса Христа у вигляді Його Євангелія. Ми можемо скільки завгодно намагатися зцілити себе самотужки, як це робили фарисеї, які шукали досконалості у власному послусі, власним правилам.
Але це не зцілення, це омана. Бо лише Ісус Христос, як каже Слово Боже, є нашим єдиним Викупителем і Спасителем. Лише Він має і дає справжнє, правдиве і вічне зцілення. Лише Він, як каже святий Іван, є дорогою, правдою і життям. Лише через нього пролягає шлях до небес. Це незаперечна правда. Грішні за природою ми перебували внизу, у глибоченній ямі безнадії і загибелі. Натомість наша грішна фарисейська природа і диявол намагалися переконати нас у тому, що ми дуже мудрі і праведні. Але це було брехнею. І Син Божий зійшов у ту глибоченну яму до нас і витягнув нас звідтіля. Він нахилився до нас із небес, простягнув нам руку помочі, зодягнувся у людську плоть, став під прокляття закону замість нас, постраждав за наші гріхи, а потім визволив нас від влади гріха, диявола і смерті, піднявшись на хресті. Навіть більше, Він підніс нас на найвище місце. Він сам посів у славі на найвищому місці праворуч Отця, і одного дня Він скаже кожному, хто вірує і покладається на нього: Друже, піднімися ще вище, отут, біля мене. І тоді ми зійдемо туди, де перебуває Він, і посядемо у славному місці, яке Він приготував для нас, і будемо споглядати Його лицем до лиця. Це Його тверда і жива обітниця. Дорогі брати і сестри, своєю кров'ю на Голгофі Спаситель придбав для нас славу і честь замість ганьби на найнижчому місці, на яке ми заслужили по правді. Він називає нас своїми друзями, а себе нашим приятелем, добрим пастирем. Бог у людській плоті вважає нас рівними собі, хоч ми не є такими. Він забрав на хрест наші гріхи і зодягнув нас у свою досконалу праведність і славу. Так що ті, що колись були ворогами Бога, стали Його улюбленими друзями і братами тут на землі і в вічності.
Нехай ніхто з нас ніколи не хвалиться собою, а лише Сином Божим Ісусом Христом, який живе і царює разом з Отцем і Святим Духом нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.